Сьогодні мільйони людей втратили своє майно, сотні тисяч загиблих тощо. І чому ще не відбулася ядерна війна? Тому що є ще на землі праведники Божі, які моляться Богові, проповідують Слово Боже, щоби зупинити зло, щоби прийшло світло в серця людей. Перемогу дає Господь. Схід рухається в тиранії, а захід в содомії, і люди намагаються віруючих визначити, чи туди, чи туди. Але вірні віруючі люди, вони завжди будуть за Бога, вони не підтримують гріх і зло. Світло – це діти Божі, відповідь у Божих дітях. Коли родичів Авраама забрали в полон із содомлянами, але Авраам пішов та боровся за своїх родичів і забрав своїх. Його зустрів священник, поблагословив його, і Авраам прославив Бога і приніс десятину Богові за те, що він дав йому перемогу. Бо Бог, він дає перемогу. І нам треба завжди розуміти, з ким буде Бог. Бог буде завжди на боці своїх людей, праведників.